Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя, дивимось на один день. Угу. Рух, як то кажуть, в завданому напрямку. Собі щось наплануєте і дійсно будете робити, от обираючи той шлях. Не швидко початок, а от потім прискорення буде, бо ви вже будете чітко бачити собі ціль і чітко розуміти, що і як ви хочете, де, що ви робите і що далі треба робити. І важливо те, що ви будете гармонічні, гармонічно налаштований, внутрішній стан буде гармонічний. І може бути така ситуація, що ви будете чітко обирати, як, наприклад, дві можливості, два шляхи, або може і до кого там їхати чи звернутись. Тут саме заплановане буде вами робитись. Це не зненацька якісь моменти, якісь там щось треба швидко зробити, а це заздалегідь ви напланували собі, і ви будете рухатись в тому напрямку, який ви для себе бачите. Навіть може бути така ситуація, що, наприклад, ви з кимсь будете їхати, хтось може буде вас підвозити, може буде, ну, знаєте, як домовляння з кимсь, може так воно і було, а може ви розраховуєте на чиюсь допомогу, і вона вам трапиться в цей день. Далі дивимось, сфера кохання. Сфера кохання. Що буде завтра у вас у сфері кохання? Угу. О, ну, так же ж гарно все починалось, і все ж таки можете посваритись. Може, а чого? Бо будете вважати, що людина десь хитрує з вами. Є певні правила, є те, що буде, ну, те, що зазвичай от між вами воно так і є, і ніяк інакше, а тут людина щось інакше робить, і вам здається, що щось тут не те, щось хитрує, обманює. І будете просто, от знаєте, як не відкладаючи, вдовгу будете одразу наводити порядки. Ще буде не подобатись якесь нав'язливе правило від людини. От ви щось не згодні з людиною, щось вам не подобається. Чого ти так кажеш, а чого це отак воно буде? Ну, от знаєте, а чого я не можу собі сама чи сам вирішувати? От щось таке.
Давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки. Завтра що він там буде робити? Він стримує ревнощі. Є ситуація, в якій він, от знаєте, не впевнено себе почуває, відчуває поряд з вами, але стримує себе. Насправді, знаєте, вам цей чоловік як вчитель. Кармічна якась ситуація буде відпрацьовуватись в цей день. Як треба розв'язати вузлик, він у вас там десь колись зав'язаний з цією людиною, а вам треба змінити ситуацію з однієї на іншу. І йому так само. Тут в два боки треба працювати. Угу. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка. Ну, я ж кажу, ви вчителі один одному. У вас кармічна якась ситуація між вами буде відпрацьовуватись в цей день. От просто будьте уважні. Дивіться, жінка буде більше про інформацію в цей день. Багато роздумів, багато якихось моментів, що вона буде відсікати одразу і буде змінювати. От я тут не хочу, я так не хочу, я буду робити по-іншому. І дійсно, треба бути уважними. В кожного своя правда, свої правила. Тут люди, ну такі, вчителі. Вони один одного будуть ламати, і вони вже це роблять. І насправді, тут, знаєте, про хитрість є. От дійсно, між цими людьми багато хитрощів, але в кожного своя правда, чому так вчиняє. Знаєте, як нема готовності виставляти всього себе, всю себе перед людиною. Нема поки що от, або потреби такої, або готовності такої, і тому і хитрують за спиною один одного. Як намагається швидко чогось досягнути, тут не буде швидко, тут буде в своєму темпі.
І тут, поки не пройдуть всі домашні завдання, хочеться чогось так сказати про цих людей, на пряму дорогу не вийдуть. Тому і хитрують, бо хочеться швидше отримати те, що хочеться. Ні, воно так не буде. Тут спочатку навчіться спілкуватись один з одним. Так, для одиноких, що буде завтра у сфері кохання для одиноких? Королева Пентаклів і король Пентаклів, і закрита між ними ситуація. По дияволу закрита між ними ситуація. Дівчата, хлопці. Тут, я так розумію, вас свого часу розвели магічним втручанням. Так. Так, втручання третьої людини було. І не просто так ви розійшлись зі своїм королем Пентаклів, або, якщо слухає чоловік, зі своєю королевою Пентаклів. Тут хтось постарався закрити між вами спілкування. А для когось вас ще намагаються тримати одинокою людиною, і тут є якийсь імператор, який втручається магічно у ваше особисте життя. Не хочеться йому, щоб ви були зі своїм королем Пентаклів. Є в вашому просторі людина, яка вами дуже зацікавлена, але шляхи один до одного перекриваються. І що? Як воно далі у вас буде? Давайте подивимось, як воно далі у вас буде. Це тільки для таких людей. Так. Угу. І так, і так. Так, дивіться, у когось з вас. Ага. Слухайте, ви не просто так потрапили в таку ситуацію, коли про втручання до вашої пари, коли от когось з вас магічно розводять. У вас є знання, і вам треба користуватись тими знаннями, а ви їх тримаєте. Ви самі можете знімати з себе будь-які магічні втручання. Вам просто треба це робити. Ви людина з певними знаннями внутрішніми, а ви їми не користуєтесь.
А ви можете своє життя дуже-дуже покращити, от і в фінансовій сфері, і в будь-якій іншій сфері. Просто ви цього не робите. Ви одинокі не просто так, бо не користуєтесь своєю силою. Угу. Розпаковуватись комусь вже час. Міняти своє життя трошки, трошки, ну так, насправді сильно, але міняти. Час прийшов. <laughs> Вам не хочеться, вам сумно від того, бо ви знаєте, як то складно. Ну, нічого не поробиш. Якщо сила вас обрала, то ви з нею не посперечаєтесь. Далі дивимось. Робота. Давайте дивитись про роботу, що у вас завтра в роботі буде. Спілкування з королем жезлів такий одинокий, такий, що такий відлюдник, але дуже знаюча людина, дуже такий фахівець, потужний. І з такою королевою кубків спілкування буде. Може, хтось з цих людей ви. Король жезлів показаний, який, знаєте, якщо береться за якусь справу, то вже все, вже поки не доведе до кінця, він з цієї справи просто не відійде від цієї справи. Може бути таке, що буде долучати вас до цієї якоїсь справи. Ну, тобто, в будь-якому разі, спілкування з людиною буде для вас важливим. І воно несе якісь прояви, якісь дії в подальшому до завершення, до закриття якоїсь ситуації. Навіть якщо ви хвилюєтесь, якщо ви не впевнені, у вас там є всі потрібні знання, робіть, просто робіть. І ну, це те, за що ви будете отримувати гроші. От і все. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти?
Тут воз'єднання імператор-імператриця. Тут ситуація, коли люди поєднуються, як повертаються один до одного, як до якоїсь ситуації можуть повертатись, щоб знов її опрацювати. Тут приймайте, як є. Тут як по якихось справах будуть робитись висновки. І ця ситуація буде запропонована, як, знаєте, розпочата ось таким от королем жезлів. Тобто він дуже налаштований на цю взаємодію. Так показано. Давайте далі. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого краще б за все відмовитись? Ну, я трошки ще доповню собі ж. Ви знаєте, знов карти кажуть комусь з вас, кому треба, от ви ж верховна жриця, вам треба працювати з цим. У вас шлях на це вже, як то кажуть, замовлений. Вам не треба з цим сперечатись насправді. Вам просто треба йти в цей розвиток. Вам сумно втрачати щось, ну, знаєте, як свою свободу де в чому. Бо це ж потужна робота, це кожного дня робота, це кожного дня ви приділяєте цьому увагу. Ну, нічого не поробиш. Це ті зміни, які невідворотні. Це так доля розпоряджається. Тут це вам треба, ті зміни вже в вас запущені. Вони вже йдуть у вас. І у вас такий шлях потужний насправді. І ви, та сила, яка в вас є, вона ще наповну навіть не відкрита в вас. Ви тільки от на цьому шляху. Це щось, що у вас почалось після уходу короля Пентаклів.
Це може бути ситуація, в якій у вас з'явилась суперниця, і через цю ситуацію, тобто чоловік, який пішов до вашої суперниці, у вас пішла розпаковка, вас почало от як розкривати, у вас почалось все розкриватись. А для когось навіть скажу, що ви могли дізнатись, що ви третя зайва у стосунках з чоловіком, і у вас через це пішло розкриття. Не картайте себе в цьому, це от так воно прописано у вас в долі, і у тих людей теж так прописано в долі. Це, знаєте, ви один для одного, от такі, ви в це втілення прийшли для от такої ситуації, один для одного. Тут не треба жалітись, тут не треба казати собі, що ви щось в цьому житті зробили не так. Заходьте на тонкому плані, кажіть всім: пробач мене, і я тебе пробачаю. Поспілкуйтесь на тонкому плані з цими людьми і виходьте з цієї ситуації і працюйте з собою, розкривайте себе. Працюйте з тим, до чого вас тягне. Це буде ваше покликання. Це я відповідаю тим, хто питає зараз, з чим працювати. Ну, давайте далі. Чого ж не уникнути? Чого вам не уникнути в цей день? Приємної компанії комусь не уникнути, але в цій приємній компанії будуть підійматись такі теми, як трикутничок, як обговорення такої теми, як це чиюсь розповідь будете слухати, як все гарно починалось і до чого все прийшло. Для когось буде важливим обрати, зробити вибір в цей день. Так, він буде болючим, той вибір. Ви б ладні не обирати нічого, а просто щоб цієї ситуації не було, але все, ви вже є в цій ситуації і обираєте, враховуючи досвід. Тут так, враховуючи досвід, робіть вибір, але все ж таки серцем теж. Це не просто от холодною головою, ні. Враховуйте, що хоче ваше серце. Дослухайтесь до нього, бо йому і так болить.
Ну, ось так. Цього не уникнути. І давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день, на завтра. Порада від вищих сил. Тут дійсно треба буде зробити вибір комусь з вас. І якусь ситуацію залишити в минулому, щоб вибір, щоб більше до цього не повертатись. Це, як знаєте, зупинитись десь в якомусь, наприклад, колективі, десь в якихось там спілкуваннях, стосунках, як сказати собі, все, далі нема розвитку. Далі це тільки минуле, і спогади, і досвід, а тепер в мене новий шлях. Комусь дійсно це важливо зробити. Звісно ж, не всім, звісно ж, це не особистий розклад, а загальний, але карти просто красномовні в цьому. Комусь тут дійсно треба брати на себе відповідальність, не розраховуючи на те, що хтось допоможе в цій ситуації. І дійсно, те, що вам дійсно на сьогодення дуже складно, ви впораєтесь. Ви вже такий шлях пройшли, що ви самі собі розумієте, що тут дрібка залишилась, тут так мало вже треба зробити, що я впораюсь. І так самі собі і говорите, і зробите, дійсно зробите. Тут є дійсно день кармічних вузлів. Або зав'язуєте, або розв'язуєте. Краще розв'яжіть. Висновки робити треба. Ситуація пройдена не просто так. Відродження ваше, воно обов'язково буде. Обов'язково буде туз пентаклів. Ну, тут без варіантів. Ви себе встановите от просто з будь-якої ситуації. Просто, от знаєте, як за шкибарки візьмете себе і витягнете з будь-якої ситуації. І це добре. І я вам того дійсно бажаю, якщо опинились в якихось скрутнощах, хай вони будуть дуже тимчасові, хай вони вас навчать, як бути сильною, і покажуть вам, яка ви сильна людина. І хай у вас все буде як можна більше гаразд, міцно, потужно і так, щоб ви самі собі говорили, оце я молодець. Побачимось. Всім пока.